І перша книжка – це книжка Марини Манченко «Гіркі апельсини». Насправді я придбала собі її ще два роки тому, бо мене дуже спокусила ця обкладинка, плюс опис, і, звичайно, я пробувала читати ознайомчий фрагмент, і він мені сподобався. І коли повернулася до читання цієї книжки, я зрозуміла, що вона мені подобається неймовірно. По-перше, Марина Манченко дуже красиво пише. Вона настільки вміє занурити в атмосферу, передати відчуття локації. Ви знаєте, і смак, і настрій, і героїв, що ти читаєш і розумієш, ніби ти з них давно знаєш, і тобі дуже приємно бути в цій компанії. Книжка складається із п'яти різноманітних новел, і на початку мені здавалося, що вони взагалі не пов'язані, крім загальної теми, що це доля українців на Сицилії. Але поступово читаючи, я зустрічала тих чи інших героїв і розуміла, що десь вони грають ключову роль, десь просто проходять повз чи є другом одного з персонажів, про яких говориться в тій чи іншій новелі. І мені дуже сподобався такий підхід. Крім того, знову ж таки, вона намагається подекуди брати ті ж локації, а подекуди інші міста. Наші герої – це молоді люди, які навчаються на Сицилії, які працюють. Наприклад, наш герой першого оповідання, він працює на винарні. Я, чесно кажучи, сподівалася, що буде більше описів саме цієї роботи, але наша історія сконцентрувалась дещо на іншому ключі його життя. Мені дуже сподобалось, як згадуються ці локації, як описується їжа, як описуються вулиці, як погода передається навіть тут в певні моменти. Настільки гарно мені вдавалося залучитися у книжку. А ще образ цих італійських сеньор, які такі дуже затишні, дуже домашні, дещо галасливі, але дуже щирі. Попри те, що оповідка розгортається на сонячній Сицилії, тут є абсолютно різні моменти. І моменти радості, і моменти горя, і моменти драматизму, але переважно ось цей настрій літа, пляжів, апельсинів, він тут є. Мені дуже сподобалось, як у першій оповідці нам говориться про вдову Феррару, як таку жінку, яка все життя тужить за своїм чоловіком, яка неймовірно його кохала, яка говорить про те, що ой, без нього так складно. І потім нам показують іншу сторону, де говорять, що насправді дуже часто італійські чоловіки погано ставляться до своїх дружин, що вони їх б'ють, але при цьому це не можна виносити назовні, і вони в спогадах дружини чи в спогадах оточуючих лишаються ось такими героями, про пам'ять яких дбають роками. Тут були теми і нелегальної торгівлі, і пошуку роботи, коли ти закінчуєш освіту за кордоном, махінації з отриманням документів і багато іншого. Марина Манченко багато років живе за кордоном і пише ось такі дорожні замітки, тому я дуже довіряю тому, про що вона писала. Мені дуже цікаво, чи справжні люди, її знайомі були прототипами цих оповідань, чи, можливо, це такі збірні образи. Мені дуже сподобалося читати. Я знаю, що скоро у Віхолі у авторки вийде нова книжка, яку я обов'язково буду читати, і також нам сказали, що в Темпорі теж готується добірка оповідань, де серед іншого буде і твір Марини Манченко. Тому чекаю з нетерпінням, щоб знайомитись з іншими творами цієї авторки, і дуже і дуже вам його рекомендую.